Вітаю всіх. І я зранку останні дні заходжу новини продивитись, щоб знати, що мене чекає в приватних повідомленнях, про що мене будуть питати, щоб бути в курсі. Трошечки заходжу зранку. Так, зараз така тема, дурдом. Але щоб ось так зраночку мене поімели, м'яко кажучи, не очікувала. Знаєте, з однієї сторони пісня в голові грає, відболіло, відболіло, і від серця відлягло. А з іншої сторони, якого хрена? Вибачаюсь. Слів нема. Просто. Я не можу пропустити це питання як людина, яка в цьому живе. Просто не можу. Фізично. І так, ми дивимося двома колодами. Колода воїнів і нова колода ключів, дверей. Чи дійсно Україна зазнає руйнувань, як у Харкові, через дефіцит ракет до патріотів? Чи дійсно так буде? Чи дійсно Україна зазнає руйнувань, як у Харкові, через дефіцит ракет на Патріот? А ну-ка. Дивимось. Паж мечів. По-перше, це відповідь так. По-друге, це карта розвідку, розвідки да збіра даних. Тобто цілі там певні є. Не будуть лупити куди попало. Енергетика. Енергетика те, що так добре захищали партнери. Піде по однім, одному місці. Так, руйнування будуть. Розчарування, руйнування енергетики. Це дійсно буде. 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 На жаль. На жаль, на жаль. На війну це вплине відносно, я би сказала. Ну, я ще розгляну бойові дії, іншим питання. Але на обстріли так, енергетика дуже постраждає, руйнування будуть. Про другу колоду. Чи дійсно в Україні будуть руйнування такі ж, як в Харкові, через дефіцит ракет патріотів? Дивимось цією колодою. Ця колода каже ні, повішений. Карта жертви. З іншої сторони, це карта жертви. Відповідь ні, але карта жертви. Будьте уважні. Чому? Десятка мечів. Розчарування. А чому так, я вам скажу. Зараз я все прокоментую. Не хвилюйтесь. Ось в цьому питанні я можу прокоментувати. Вибачте, зараз все буде. Чому ні? Тому що їх хвилює певні моменти, певні цілі.
Ах, так, летіти буде, це зрозуміло. Вісімка жезлів — це є ці ракети. Руйнування є. Але, дивіться, їх цікавлять, цікавлять по Україні певні цілі. Просто так лупити по будинкам їм не цікаво. Тепер хочу звернути вашу увагу на одну річ. Прильоти по будинкам – це відхилення від цілі. Ну так вам. Якщо вже казати про питання, яке розглядається. По-друге, вони мають цілі, вони все одно розвідка працює. І луплять вони по певним моментам. Відхилення можуть бути, можуть. Тому, хто проживає біля цікавої критичної інфраструктури, майте на увазі. Це дійсно так. Я не буду коментувати, куди були прильоти двадцять п'ятого грудня в Харкові, але постраждали будинки біля, ще скажу, біля або щось пов'язано з опаленням, або щось пов'язано з енергетикою. Це вам так, район, як завжди, всі знають. Більше казати не буду. Ще інший район, передмістя. двадцять другого березня двадцять четвертого року я зробила розклад за три години до обстрілу. Ну, потім всі прихреніли, я в тому числі. Я вам просто кажу, що якщо вже брати таке порівняння, вибачте, колода воїнів показала так. Чому? Тому що обстріл фактично буде, і нерви будуть, і збиття буде менше, тому що руйнування фактично будуть. Такі, як в Харкові, друга колода каже, я би сказала, що ні, тому що вони не встигнуть. Просто-напросто. Харків їбашить четвертий рік. А тут скоро буде кульмінація цього ідіотизму. Просто не встигнуть з'їбати. Ну, це вам так, слово. Фізично так буде. Ось, колода воїнів – це от ці обстріли, це загальна картинка. Загальна картинка каже, по-перше, вночі, це, скоріш за все, буде або Іскандер, або стратегів, може, може піднімуть стратегів. Хоча я по ним робила, по ним також домовляються, не буде сильно їм їбашить. Або влуплять по конкретним цілям. Ну, самі розумієте, що таке конкретні цілі, де вони є. Просто будьте обережні, буде гучно, що я можу сказати.
Тут дійсно буде дефіцит ракет, ви ж самі розумієте. Як це ворог цим не скористається? Скористається. Я ще подивлюсь обстріли по країні, але майте на увазі, що тут треба просто розуміти, де ви проживаєте, який район і що є поряд. Що може цікавити. Харків живе в цьому стилі третій рік. Це вам так слово. І ще, як би вам це сказати правильніше? Зараз я подумаю. Коли ходите в кафе, дивіться навкруги себе, хто що святкує. Це так, натяку. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Харків'яни це знають дуже-дуже добре.